Почуваєтеся нещасливим в своєму житті і вважаєте, що всьому винні зовнішній фактор, час ретроградний Меркурій, ера Водолея, курс долара, який вже давно не по 8, якісь сусіди, а може якась сусідка, яка вам спокою жити не дає, колишній чоловік, теперішній чоловік, діти. Так от, зараз ділюсь з вами науковим дослідженням, яке було проведено, і що нам показало насправді, наскільки наше внутрішнє відчуття щастя залежить від зовнішніх обставин. А поки не забудь поставити сердечко і підписатися на мій блог, адже в мене блог практикуючого психолога, який дає реальні корисні поради для того, щоб покращити якість свого життя. Повернемося до нашого наукового дослідження. Мартін Селігман, засновник позитивної психології, проводив дослідження і виявив, що лише 10% нашого щастя залежить від зовнішніх обставин, від того, що відбувається в світі, і лише на 10% це впливає на наш рівень задоволеності життям. 40% щастя – це те, що ми можемо свідомо з вами контролювати. А от решта 50% щастя – це передається генетично. І вже тут, на жаль, залежить від того, чи народилися ви тигром, який наслаждається дуже ярко життям, або осликом Іа. Це також є в одному з досліджень. Відповідно з цього, що ми можемо з вами зробити? Розуміти, що зовнішні обставини, так, вони впливають, але вони не залежать і не можуть повністю нас підірвати, підкосити. 40% – це те, які звички ви впроваджуєте в життя своє, що ви робите, як ви наповнюєте своє життя. І тут є одне класне ключове правило, як проживати і наповнювати своє життя позитивними емоціями і виводити себе назад в рівновагу і в стан піднесеності. На одну негативну емоцію у вас має бути 3 позитивних. Тобто, якщо сталося щось в житті складне або якась подія, ви свідомо обираєте створити собі 3 позитивні емоції або 3 невеличкі позитивні події. Це може бути будь-що. Тут не треба зразу думати про те, що мені треба їхати на Мальдіви, на Балі. Це може бути просто смачна кава, це може бути класна прогулянка, яка подарує вам саме ці позитивні, корисні емоції. І наступного разу, коли ви будете думати, що все пропало і у всьому винен ретроградний Меркурій, пам'ятайте, що це лише 10% вашого загального відчуття щастя. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви повертаєте себе після складних ночей, складних днів до життя. І, можливо, нам вдасться зібрати свою таку скарбничку антидепресантів, які можна виписати без рецепту.